Хай, це «Мінус перший» та нове гумористичне шоу, яке нам передав Байден в рамках ленд-лізу. Це формат, в якому учасники читають з телесуфлера видумані новини, які вони бачать вперше в житті. Хто з усіх більше разів засміється, той і програв.
Добрий вечір, країно! Це екстрений випуск новин на мінус першому. Сьогодні в студії зі мною людина, яка займається благодійністю, а саме дружить з Вадимом Кириленко, Ерік Йе.
Кажуть, що чоловіча сперма омолоджує. Якщо це так, то моя співведуча Алла Волкова має рот сімирічної дівчинки. До новин. Стало відомо, що хакери зламали iCloud Олександра Пономарьова і охуїли від того, що в нього iPhone. А нам тільки що повідомили, що чоловічий подкаст на Ютубі About – це прелюдія перед гей-порно.
Аліна Кабаєва попросила більше не називати її вагіну бункером або хоча б не проводити там наради.
Минулий рік був дуже важким для України, адже в тому році Сергій Афонський випустив свій стендап-концерт. Скандал у родині циркачів. Жінка проковтнула шпагу сусіда.
А зараз на зв'язку наш кореспондент, саме відомий з усіх ноунеймів українського стендапу. Це, як його, блядь, <laughs> зараз це Тархун Сафар. Тайфун, де ти знаходишся?
Так, студія. Я знаходжусь у СІЗО. Ні, це не ще один відкритий мікрофон від підпільного стендапу. Справа в тому, що тут відкрився пункт незламності. Тому вечір в хату, фраєра опущення. Тобто вітаю вас, шановні колеги.
Джейхуне, скажіть, це правда, що ви єдиний в UA Stand Up Agency, хто отримує гонорар в крипті? Та чи отримали ви в СІЗО вже якесь прізвисько?
Так, мене тут називають заїбав зі своїм стендапом. Кажуть, що приліпиться дуже швидко. До речі, чули мій новий біт, що коли мене на блокпості... <laughs> Що коли мене на блокпості зупиняють військові, в них до мене піздець скільки питань. Ну, я азербайджанець з Донецької області. Мене у єдиного з машини запитують ідентифікаційний код.
Як же ти заїбав зі своїм стендапом?
Бачиш, реально приліпилось.
Поки що мені не вистачало місця для ночівлі. Ночівля, ща. Як дрочильня. Треба записати як думку. Тут СІЗО як розташувався прямо на вході в камеру. Просто я живу біля посольства РФ в Україні, тому мені не звикати бути біля параші. До речі, буквально 10 хвилин тому був шмон. Нам всім заглядали в дупу. Потім виявилось, що це був перевдягнений в поліцейського Гарік Карагоцький. Каже, що це кращі новорічні канікули в його житті.
Скажіть, Джейхуну, це правда, що ви розфарбовка для тату-майстра? Та як вас зустріли в СІЗО?
Зустріли мене в СІЗО добре, відразу почали кричати «White Power». Але я не знаю англійської, мабуть, це щось пов'язане з пранням або батарейками. Контингент тут, звичайно, такий собі. Проститутки, алкаші, міські божевільні. Коротше, всі, хто кайфує від Ісландія ТВ. Є і справжні збочинці. Я бачив ексгібіціоністів, онаністів, а один псих навіть дивився на планшеті стендап Володимира Дантеса. У таких закладах нового сенсу набула фраза «вставати з першими петухами». Я, до речі, сьогодні прокинувся першим. Студія.
На зв'язку був наш спеціальний кореспондент Джейхун Самоваров. До речі, ще 15 років тому його би вже скінхеди пиздили ногами, але я тримаю себе в руках.
А я нагадую, що це екстрений випуск новин на мінус першому.
СБУ виявили, що в дитинстві, щоб здаватися дорослішим, Ілля Ківа клав собі до рота пісюни друзів, типу він курить. Стало відомо, щоб зіграти психічно хвору людину у другій частині Джокера, Хоакін Фенікс декілька місяців виступав у бродячому стендапі під псевдонімом Повар Даніл. Одного разу фанати гурту «Бітлз» підняли в повітря лімузин, в якому сиділи музиканти, і не давали їм виїхати. А фанати Еріка Йе зараз охуїли, що вони існують. <laughs>
А зараз на зв'язку наш кореспондент, людина, яка набрала б мільйон переглядів в Ютубі, якби він обрав замість стендапу тестувати чебуреки по Києву, Євген Євсюков. Євген, ти в ефірі.
Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж з безлюдного острова, де зібралися українські зірки, які люблять Україну. Але про всяк випадок десь проїбалися з початку повномасштабного вторгнення. Потап, Олег Вінник, твій батя. Кого тільки там не зустрінеш.
Нагадую, що на зв'язку наш кореспондент, він не побоявся поїхати в джунглі, адже якось в школі по п'яні виїбав кокос. Євген, як ти влаштувався?
Я хотів поставити палатку, але в ній була дирка. Довелося прогнати Регіну Тодоренко, і все стало нормально. До речі, своїм прикладом Потап довів, що стиль собачки – то не трахати когось раком, а обіцяти та сховатись в будку.
Київстонер також швидко знайшов спільну мову з мавпами, адже був гостем в «Що було дальше» та дружив з Бастою. На острові водяться сороки, які збирають у своє гніздо всякі дрібні речі – буси, монетки, яйця Анатолія Тимощука. Світлана Лобода заявила, що проводила зустрічі у форматі «Рамштайн» ще до того, як почалася війна. Ой, а мені можна сміятися? А, все. Але там їй говорити не давали, тільки спльовувати. І наостанок, ми розуміємо, що навіть виїхавши з України, відомі люди допомагають зборами, волонтерством, розголосом. Але Тимощук реально гондон. Студія.
На зв'язку був наш спеціальний кореспондент, людина, яку, якщо я якось ображу, хуй мені, а не виступи в Comedy Room. Євген Євсюков. А зараз декілька новин, які нам прислали підписники в наших соцмережах, а також в коментарях на Ютубі. Жителі верхніх поверхів, коли не працюють ліфти, більш виразно відчувають присмак пеніса кур'єрів в ролах. В Києві пройшла олімпіада з російської мови. Переможця розстріляли.
Київстонер виїхав на початку війни до США, бо має подвійне громадянство. Виходить, він наполовину українець, а наполовину хитрий хуй.
Якщо хочете, щоб ваша новина пролунала у наступних випусках, пишіть в коментарях.
На сьогодні це всі новини на мінус першому. Для вас працював Ерік Йе, людина, яка в комп'ютерній грі підписується Олег або Сашко, тому що всю фантазію <laughs> він вже в'їбав на своє ім'я в реальному житті.
А також дівчина, яка скидається на комунальні послуги пабу «Бочка», бо вона там живе. Алла Волкова. Підписуйся на канал, якщо хочеш, щоб двоголовий орел зробив двогорловий мінет. Слава Україні!
На сьогодні це всі новини на мінус першому. Якщо вам зайшло, підпишіться, влупіть лайк та напишіть в коментарях, кого б ви хотіли побачити в наступних випусках в ролі ведучого. Слава Україні!